Доброго ранку, діти! А ми сьогодні з вами зробимо фізкультуру. Але спочатку, як завжди, ми почнемо з розминки. А зараз ми зробимо основну частину. Ми ручки вперед, уверх, в сторони і опускаємо і беремо на пояс. Приготувались. І раз, два, три, чотири. Діти, а зараз ми з вами зробимо оберти вправо і вліво. Руки в нас на поясі, ноги на ширині плеч. Приготувались. І раз, два, три, чотири. Зараз робимо нахили тулуба в сторони, вправо, вліво. Приготувались. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. А зараз ми з вами зробимо нахили тулуба вперед. Приготувались. І раз, два, три, чотири. Робимо з вами присідання. Коли присідаємо, ручки вперед витягуємо. Приготувались. І раз, два, три, чотири.
А тепер, дітки, у нас ходіння по лаві. Розворачуємося до ладу, руки на поясі. Стаємо ножками. Ось так. Ручки в сторони і йдемо. Розворачуємося і в іншу сторону. А тепер у нас стрибки на двох ногах через перешкоду. Закінчуємо наше заняття вправою на дихання. Молодці, дякую за увагу!